Вітаю! Маю на продаж босоніжки, бренд Ту, розмір вказано 7, застібка на п'ятки позаду, річ має серійний номер, оздоблення по штучній шкірі, вибитий малюнок, полосочка та перепльот. Підбор 5 сантиметрів, якість устілки. Босоніжки один раз взуті на урочисту подію, більше в них потреби не було. Хто зацікавлений, мій вайбер в коментарях. Дякую.